Слава Ісусу Христу! Преосвященніший Владико Павле, всечесні отці, які тут присутні на цій божественній літургії, я насамперед хочу привітати усіх вас зі святом вашої дієцезії, Кирила і Мефодія. А також сьогодні ми усі зібрані, щоби скласти велику подяку Богові за дар життя єпископа Павла. Владико, я від щирого серця вас сьогодні вітаю. Вітаю від нашого монастиря отців Василіян в Покотилівці. Щирі складаю вам поздоровлення від нашого протоігумена. Він уже практично ще, може, сьогодні вже й закінчиться його каденція, бо тривають у нас зараз провінційні вибори, змінюється протоігумен сьогодні, а також вся управа. Але він просив, також ми вчора з ним говорили, казав, що поїду вас привітати. Любі сестри і браття, сьогодні, коли ми думаємо про нашого єпископа Павла, ми сьогодні складаємо насамперед Богові щиру подяку, бо це є день подяки. І коли ми дякуємо за щось дуже важливе в нашому житті, а що може бути важливіше, як дар особи, яку ми любимо, а особливо дар єпископа, який через свою любов несе нам любов Христову. Тому нам так і добре усім з владикою Павлом, бо він несе любов Христову нам. А що може бути краще, де може бути більше щастя, як поруч із любов'ю нашого Спасителя? Вам, владико, багато сьогодні ще скажуть ваші священники, кожен з них, напевно, має свій власний досвід спілкування з вами, але я вам скажу свій особливий досвід, що найбільше мене вразило, і я зрозумів, що це є безмежна цінність для мене як людини, як монаха, як духовної особи, це і ваша людяність. Я таких людяних людей ще не бачив. А людяність – це є ніжність, тихість, простота, доступність і терпеливість така без слів.
Це захоплює. Владико, я хочу сьогодні скласти Богові подяку за те, що я вас знаю. Сьогодні молився за вас біля цього святого престолу і попросити разом з подякою в Бога для вас міцного здоров'я і тих ласк, які сам Господь для вас хоче, щоб ви змогли далі говорити про Нього своїм власним життям, прикладом, тихістю, любов'ю і людяністю. Я вас щиро вітаю.